Вітаю вас у студії медіахолдингу Відкритий це програма ФРЕШ. Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо у Дніпрі. Вперше відбулись відкриті змагання зі стрибків на подвійному міні-батуті. До нашої студії ми запросили і організаторів, і е, учасницю, учасниця турніру і переможниця. Отож, головний суддя змагань суддя національної категорії Дмитро Гак і переможниця змагань вікової групи 2012-2013 років народження серед дівчат, членкиня національної збірної команди. України Аліса Кутова. Дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, якраз розкажете про ці змагання і про те, що вперше у Дніпрі відбулися вони. Це для нас вже є перемога. І це означає про те, що ми подалі зможемо робити у нашому місті такі великі заходи. Так. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили цього року створити саме такий турнір і створити його в нашому місті? Адже раніше все було не так і це, можна сказати, прорив? Так, все ви правильно говорите. Справа в тому, що в 2021 році ми почали розвивати цей напрямок нашого виду спорту. Взагалі-то наш вид спорту називається стрибки на батуті, і до нього входять три дисципліни: три напрямки. Тобто стрибки на батуті, стрибки на акробатичній доріжці та стрибки на подвійному міні-батуті. І ось третій напрямок, він, скажімо так, трохи відстає від перших двох. Перша, перша дисципліна це Олімпійський вид. Доріжка акробатична, поки що не олімпійський вид, А стрибки на міні-батуті, скажімо так, відстає в нашій країні. По розвитку від цих двох напрямків, і з 21-го року ми придбали обладнання і почали розвивати цей напрямок нашого клубу. Цей напрямок, взагалі, у нас в Дніпрі єдина база, де є повний комплект, на якому і проводяться змагання. Тому в 23-му році ми до міністерства спорту подали пропозицію, щоб в 24-му у нас в календар внесли спортивно-масових заходів. І вже ось в цьому році ми провели такий масштабний і такий ну потужний турнір. Це вперше відбулося так. у Дніпрі, але ж раніше, чи були взагалі змагання з цього виду спорту в якихось інших містах? Як вони проходили? Так, це було е, вже декілька років, десь 22-го, з 23-го почали розпочали ми розвивати цей напрямок і проводити змагання, всеукраїнські змагання серед вікових груп, такі як і ми провели на Дніпропетровщині. Це вперше ми провели, і особливістю цих змагань є те, що ми також вперше провели окремо цей напрямок раніше. Проводили міні батут разом з батутом, а, або, все було да, в... або разом інших з, з, mm -hmm. з акробатичною доріжкою. І звідти ми залучали дітей, mm -hmm. і вони виступали також паралельно там, або і ще ж на подвійному міні батуті. Зрозуміло. А ось, особливості цих змагань було те, що ми окремо від інших дисциплін ми провели змагання саме з подвійного мінібатуті. Mm -hmm. То, скажіть, будь ласка, взяв на себе найбільшу ініціативу з проведення масштабного заходу, адже було представлено чотири міста, і 26 учасників приїхало до нас. Тож їх треба було розселити потрібно було знайти можливість для проведення великого масштабу цих змагань, і окрім того, всього ще потрібно було зібрати і суддів і взагалі розробити план змагань так. Ну, загальне керівництво та управління цими змаганнями поклалося на тренерів-викладачів спортивного клубу Віват. Я головний суддя, головний організатор, і мені допомагали наші тренери це все організовувати. Тому я скажу це. Ну складнощі виникали якісь, але ми все подолали, і ми дуже пишаємось тим, що нам вдалося це зробити вперше, і ми скажімо так на високому рівні це все зробили. А ви десь бачили приклади, як це робиться в Європі чи взагалі в інших країнах світу, як проводяться змагання, і які потрібно мати засоби? Тобто, от ви казали, що декілька років працювали над тим, щоб закупити устаткування, так. щоб все було зроблено за міжнародними. Традиціями і стандартами, отож, можна сказати, що у Дніпрі вже є це все, чи ще чогось не вистачає? Ну це залежить від спортзалу, в якому тренуємося. В нас не вистачає зони розбігу, тому що вона потрібна, щоб було 20 метрів, а в нас було 12. Але сам міні-батут, зона приземлення це все по міжнародним стандартам. І Ми до цього йшли, вкладали кошти і тренували дітей, щоб вони ж не просто у нас було обладнання а щоб там ж на високому рівні представляти нашу країну і наш. Місто. Тому, би, все це зробили покроково і зараз маємо такі результати. Тобто треба ще додати довжину трошки, а що для цього потрібно? Інша спортивна зала. Зали не вистачає, так, довжини. Аліса, а як тобі вдома? Ти завжди їздила до інших міст, до інших країн, а це рідні стіни. Допомогли вони тобі? Ну тут ми тренувалися багато разів, здавали на оцінку, готувалися до цих змагань, і ну, ми все відпрацювали і було звично теж виступати. можна було просто уявити, що ти на тренуванні спокійно і все робити як на тренуванні, але все одно ж, мабуть, серце калатало. Так, хвилювалася. Так. Хто тебе підтримував? Ну, мене підтримували родичі, прийшли тренер. всі, так? Ні, Тут, ну міс... вони дивилися трансляцію mm. і вони підтримували мене. А що не можна було усім бути присутнім? Е, ну, взагалі, то в нас спортивна зала невеликого розміру і вмістити ще. Е, е глядачів, глядачів не, можна. не можна було цього разу. раніше ми проводили змагання там в великому залі, де можна було розташувати глядачів. Але зараз ні. Ну але ми цього разу проводили дві прямі трансляції. До нас завітав з міністерства спорту провідний тренер, і він на своєму каналі Києвакро, який дуже розповсюджений у нас в країні та взагалі в інших країнах там була пряма трансляція. І на нашому каналі нашого Ютубу ми теж транслювали цей захід. І тому можливість роду. Глядачів і ну всіх, хто бажав це подивитись, вони могли це подивитись угу. на пряму трансляцію. Прищайтесь, будь ласка, нашим фрешам. А я хотіла запитати Алісу. Кажуть, що коли ти вже готовий, і ти постійно тренуєшся в тому залі, і ти ще більше хвилюєшся, коли приходять твої близькі родичі, коли ти знаєш, що хтось буде дивитися, оцінювати. І це ще важливіше спортсменові зібратися. Якраз така психологічна підтримка і психологічна навантаження. Вантаження, воно може зіграти зовсім не так, як хотілося би. Тобто ти, коли їдеш кудись, ти вже по-інакшому налаштовуєшся. А коли ти на місці, то е, може бути все зовсім не так, як тобі б хотілося. Ну так, треба е, гарно, е, психологічно бути підготованим та е, ну не е, бути спокійним і тоді все вийде. Що тобі вдалося зробити цього разу, і чи ти перевершила свої минулі досягнення? Так, я зробила складніші комбінації та зробила їх ну, досить гарно. Ти задоволений результатом? Так. Який цього року ти вже маєш досвід і з чим ти поїдеш на міжнародні змагання? Е, ну, на міжнародні змагання ми поїдемо е, восени. Але там ми будемо виступати тільки на доріжці. А, ти це, все одно ж ти фізично ще краще підготувалася, тому що маєш різнобічне навантаження, так? І мабуть, це і є твоїм досвідом, що допоможе тобі зробити кращий результат і на біговій доріжці, так. на акробатичній. Так. Так, правильно. А що тренери кажуть? Чи потрібно дитині розвиватися у декількох напрямках? Можливо, краще обрати один і готуватися тільки згідно тих стандартів, категорій правил. Які потрібні на тому одному виді спорту ну ви знаєте, це залежить від здібностей природних дитини. Якщо у дитині дається, скажімо так, відносно легко поєднувати дві дисципліни, то чому б ні? В Європі і в світі. До речі, дуже розповсюджено, що діти, дівчатка, от ми були в минулому році на чемпіонаті світу, виступали в двох, в трьох дисциплінах і на батуті, і на акробатичній доріжці, і на подвійному міні батуті. І досить таки непогано вони тренувалися і виступали, показували результати. Тому і ми піш пішли так. Сказати, цим шляхом і група, яка в мене тренується, там шість дітей, дітей спортсменів. Вони і на акробатичній доріжці тренуються, і на подвіному міні-батуті. І взагалі на подвійному міні-батуті вони вже багаторазові переможці всеукраїнських змагань наших. А які взагалі були результати цього разу? І чи можете ви сказати, що наша Дніпропетровська область має кращих спортсменів в Україні? Так взагалі то Дніпропетровщина здобула 12 медалів. Шість золотих, три срібні та три бронзові. З Полтавської області в нас чотири медалі здобули спортсмени. Вони дві срібні та дві бронзові. І по одній золотій медалі здобули з Київщини та з. з, з Миколаїв. тут. Дякую. З Миколаївщини по одній золотій. Тому взагалі наша команда перемогла. І в е, нас є шість переможців. Тому, да, так, Дніпропетровщина найкраща в цьому разі було. Угу. Покажи, Аліса, свою нагороду, <свистити> ти принесла її. Так незвично. Переважно ми звикли бачити круглі такі так. медальки, а це цього року такі. <свистити> <свистити> так, ну нам запропонували таку модель, таку, такий макет. Нам сподобалось як організаторам, і ми так ну, це ж вперше було. Тому ми вирішили щось таке зробити, і що нічого ніколи це ще не було на виступах на на змаганнях на спортивних і от Вирішили такий макет угу. зробити. Коли проводяться у місті змагання, яких раніше ще не було. Що це дає нам, що це дає спортсменам? І взагалі про що можна говорити? Чи є розвиток, чи є розвиток якогось направлення? Можливо, можна робити це в іншому місті, наприклад, а тут просто розвивати базу тренувальну. Одна. Ваш погляд, як тренера, і судді? Ну Взагалі, то від тренувальної бази все і залежить. Якщо вона є, то на ній можна проводити змагання. Що вони дає? Ну, По-перше, вони дає рейтинг. Тобто, якщо ми не проводимо ці змагання, їх немає в рейтингу в загальних відспортах, де відображається за, за скажімо так, Такі змагання, що входять до календарю офіційного, вони додають там очки, бали, все це сумується і взагалі від спорту, як такої, він має розвидав в своєму розвитку. Там певний рейтинг має, і тому це додає до того. Ось, а ну і взагалі-то для Дніпропетровщини, для області, для міста це дуже, це дуже ну, допомагає в розвитку, тому що все це бачать, тому що до нас приїжджають. Також От ми провели, е приїхали змагатися спортсмени з інших міст. І це для розвитку, як для нашого виду спорту, так і для України має величезне значення. Тому е зі всіх боків, як не подивитись на це, це є в плюс. Угу. Аліса, а скажи, будь ласка, ти стала переможницею цьогорічною, чи твої результати дають можливість поїхати на чемпіонат світу? Чи ні? Чи ще треба пройти ще декілька кроків, щоб потрапити на чемпіонат світу? Ну можна вже, звісно, їхати на чемпіонат світу, та треба ще дізнатися, коли він буде. І тоді ми будемо готуватися туди. Можна зареєструватися, подати кандидатури, чи є відбір кандидатур? Є, є. Взагалі-то в нашому виді спорту один раз на рік проводиться чемпіонат світу, в іншого року проводиться чемпіонат Європи. Чемпіонат Європи вже був. На ньому не було представлені молодші вікові групи. Був серед юніорів та дорослих. Він вже відбувся, і наша команда вже там виступала. Але наступного року планується чемпіонат світу, де, звісно, команда України буде подавати заявку туди, будуть члени збірної команди України туди входити. І якщо стосується от по комбінаціям по рівню розвитку, то в нас вже такі напрацьовані комбінації Аліса їх вже виконує. Що на рівні міжнародного, що на рівні чемпіонату світу, тому що вона робила елемент на цьому змаганні, який роблять ну буквально там дві-три дівчинки в її віковій групі взагалі в світі. Тому mm. рівень дуже високий в неї. Аліса, як ти побудувала свої змагання. Як ти взагалі підходиш до тренувального процесу і хто допомагає тобі виконувати такі складні елементи? Чи не боїшся ти підвищувати свій рівень? Звісно, я не боюся. Це навіть круто, коли ти підвищуєш свій рівень стрибків. Це дуже гарно виходить, коли ще подобається. Мені допомагає мій тренер, ми з ним відпрацьовуємо. Комбінації різні, і е, дивимося, які гар... краще виходять, та ми їх ставимо на змагання. Угу. Ти нічого не забула. От які були хвилювання? Що тобі хотілося зробити ще краще і за що ти переживала? Ну, хотілося зробити краще першу комбінацію. Ну, не краще, а складніше. Е, але ми вирішили, що краще буде зробити. Ем, трохи легше, те, що тобі звичніше, так угу. а ту складнішу залишили на наступний раз чи як? Ну, можна і так сказати. Ну, в нас було дві комбінації в цьому виді змагань: дві кваліфікаційні вправи робили, та дві фінальних вправи. От одна з фінальних прав, нам, нам хоча ми готували, скажімо так, декілька складнішу комбінацію, але вирішили зробити трохи, трохи легше, щоб впевненіше виступити. Але інша комбінація, от то що я говорив, вона на рівні світового рівня. Тож, так що Аліса відпрацювала на 95%. Те, що ми на зараз підготували, от максимум. Сві, практично зробила, чи є можливість Алісі? От з її вже досвідом рівнем виконувати щось не за програмою. Чи ви таке практикуєте? Чи є авторські композиції? Ну я маю на увазі там якісь елементи, які може поставити тренер, наприклад, наприклад, mm -hmm. тобто щось за програмою, а щось можливо в довільній програмі. Ну, довільній програмі, це у нас кваліфікація називається. Можна робити все, що все, завгодно що так, угу. так зробити все що завгодно, але намагаються робити найскладніші елементи, щоб потрапити до фіналу. Тому угу. що можна зробити щось таке, що не вкладається в програму своє своє таке бачення там представити, але складність допустимо мала і тому і не потрапляють до фіналу. Тому всі намагаються робити в рамках програми, яка запропонована міжнародним нашим. Федерацію і вибор, виборювати місця для фіналу. А там також ускляд, ускладнюватись і робити все максимально, е, максимально класно, круто, яскраво, так, щоб оцінка була висока. Угу. Алісо, який твій найскладніший елемент? Е, найскладніший елемент це, напевно, е, півтора гвинта, два угла, е, два кута. Е, ну, це досить складно. І, е, і гарно виглядає. Тобі треба що зробити? Стрибнути і прокрутитися, чи як? Розкажи так для тих, хто не знає, що це таке. Ну, перший елемент півтора гвинта це коли ти е, обертаєшся. За, ну, за своєю осью. Ось, а другий елемент ну, біжиш, підстрибуєш і обертаєш оберт повітрі, так. По так. А, угу. а другий елемент два кута це коли ти просто е, крутишся, ну, не ось так е, вокруг своєї осі, а просто угу. е, рівно. рівно. І е, зігнувшись кутом. Угу. І треба ж правильно кут, щоб був? Так, треба е, правильне групування, щоб було, розкриття і в е, зону правильно е, ср... так, приземлитися. Угу. І це все тобі вдається робити. За скільки років ти змогла е, зробити те, що ти зараз хотіла би? Е, ну, приблизно, може, за два. За два роки так. тобі вдалося досягти таких результатів. Ну на ваш погляд, то мабуть талановиті, новіті, найталановитіші так, діти. Так. Ну а ліса переможниця, спереможне тому і вонів. Я ж на, на початку казав, що це залежить. В цей розвиток швидкість розвитку залежить від здібності природних дитини. От Алісі це дається набагато легше ніж іншим. Тому вона прогресує і в своєму віці вона на міжнародному на світовому рівні от одна з найкращих, скажімо так. Я вам дуже дякую, що сьогодні ми змогли почути від вас і про організацію змагання що ми зараз маємо можливість привести до нашого міста ще і інших учасників цього року було 26 і сподіваємося, що на наступний рік вже буде більша можливість більше людей зможуть приїхати до нас і показати свої результати. Аліс, я тебе ще раз вітаю. Бажаю успіхів, гарного тренування, щоб на наступний рік ти показала найкращі свої результати. А ти можеш, звичайно, ми знаємо, що ти кожного року покращуєш свої здібності, можливості. І результати вже тепер е, сягнули так високо. Тому е, перемагай, е, приходь до нас і будеш розповідати про себе і про те, що тобі вдалося зробити. Я вам дуже дякую. А ну, ми зустрінемося за декілька хвилин.